Вітаю вас на каналі Мета, у студії Владислав Григорчук. Це загальний описовий гороскоп для першого знаку зодіаку Овен. Він представляє людей, які народилися між 21 березня та 20 квітня. У цьому відео ми довідаємось про загальну характеристику овнів, дізнаємося про переважні риси характеру, як у вас складаються відносини з людьми, сумісність з іншими знаками і що астрологія може сказати про вашу кар'єру та здоров'я. Підтримайте це відео вподобайкою та обов'язково поділіться ним з друзями-овнами. Овен – це помітний і виразний знак зодіаку. В астрології він посідає особливе місце, оскільки відкриває зодіакальний цикл та представляє вогняний елемент. Люди, народжені під знаком Овна, володіють амбітністю та внутрішнім протиріччям. Вони готові запалювати інших своєю енергією, але самі не завжди зберігають цей вогонь надовго. Овни відрізняються наполегливістю та ініціативністю. Часто обирають невідомі стежки, будучи справжніми першовідкривачами. У типового овна можна виділити кілька рис. Вони мають яскраву індивідуальність і прагнуть виділятися серед інших. Нові пригоди не лякають їх. У всьому, що вони роблять, проявляються їхні сміливість та пристрасть. Серед сильних сторін овна можна назвати рішучість і наполегливість. Вони беруть на себе відповідальність і вживають необхідних заходів задля перемоги. Овни мають високий рівень енергії, що допомагає їм подолати будь-які труднощі та досягти успіху у різних сферах життя. Вони можуть стати натхненними лідерами, здатними мотивувати оточуючих. Однак у овна також є кілька слабких сторін, як от його імпульсивний характер. Також овни можуть проявляти надмірну самовпевненість та не завжди враховувати думку та почуття інших людей. У різних сферах життя риси овна проявляються по-різному. У кар'єрі вони можуть досягти успіху завдяки своїй сміливості. Вони часто проявляють пристрасть у творчих професіях або в галузях, що потребують активності та підприємництва. У стосунках овни можуть бути пристрасними та відкритими, але іноді їм може не вистачати терпіння, що призводить до конфліктів. Взагалі, овни – це люди, які завжди прагнуть до нових висот і готові прийняти виклики, що стоять перед ними. Ці впевнені та жваві знаки вміють зачаровувати з першого погляду. Доброзичливі та відкриті овни також вміють легко висловлювати своє незадоволення, не боячись осуду оточуючих. Знак, що представляє овна у зодіаку – зображення баранячої голови. Вона ідеально відображає протиріччя характеру людей, народжених під впливом цього сузір'я. Цей символ говорить про готовність жертвувати собою заради інших, а також упертість і потужну внутрішню силу.
Далі у таблиці наведені основні характеристики даного знаку. Енергія овна, що зумовлена його наполегливістю, триває недовго. Швидка втрата інтересу до розпочатого, бажання нових вражень часто підштовхує його до ризикованих занять і професій. У спілкуванні вони прямолінійні, іноді навіть занадто, але щирі, чим навіть схожі на дітей. Проте їх відкритість іноді може межувати з невічливістю та грубістю. Тим не менш, самі овни не тримають образу довго, різко розриваючи стосунки без скарг на минуле. Якщо хтось або щось викликає зацікавленість, овен готовий пройти через вогонь і воду, щоб наблизитися до бажаного об'єкта. Але часто швидко розчаровується як у людях, так і в заняттях. Представники цього зодіакального сузір'я володіють творчими здібностями, настирливістю і сильним духом. Вони чудові спортсмени, полководці, рятувальники, правоохоронці, військові кореспонденти, дослідники і мандрівники. Зазвичай овни керуються своїми почуттями і високими ідеалами. Основними позитивними рисами характеру, які притаманні овнам, є благородність, щирість, доброзичливість, активність і життєрадісність. Овни повинні уникати перенапруження нервової системи, добре спати, стежити за станом своїх судин та роботою нирок, а також убезпечувати себе від травм голови. Активний овен витрачає значну кількість енергії і потребує калорійної їжі, багатої на фосфор, основного компонента для підтримки енергетичного балансу організму. Овни зазвичай не приділяють багато уваги харчуванню. Вони їдять в будь-який час і все, що потрапляє під руку. Найкориснішим, хоча й складним у виконанні, є регулярне харчування приблизно в один і той же час. Проблеми зі здоров'ям у овнів, які звикли до стійкості та сили свого організму, в основному виникають через них самих. Вони безперервно працюють, мало сплять, не дотримуються принципів раціонального харчування та регулярних фізичних навантажень. Цей знак схильний до хвороб очей та частого головного болю, але вони постійно відкладають візит до лікаря, віддаючи перевагу самолікуванню за принципом «мене саме собою». Овнам пощастить, якщо вони зустрінуть людину, яка зможе використовувати правильну тактику і підхід та ненав'язливо нагадувати їм про необхідність піклуватися про свій організм.
Овни мають достатню силу для досягнення успіху в багатьох галузях, проте їх прямота і щирість найкраще проявляються у військовому середовищі, а не в політиці. Люди цього знаку не зможуть успішно працювати у дипломатії, не наживши собі смертельно небезпечних ворогів, адже їм не вистачає хитрощів і гнучкості. Вони є творчими натурами і здатні розкрити свій талант справжніх художників. Найповнішого проявлення своїх здібностей вони досягнуть у майстерні скульптора та на театральних сценах. Молоді і амбітні овни часто прагнуть стати відомими, отримати владу. Представники цього знаку ніколи не перестають мріяти про яскраве майбутнє, іноді забуваючи про плідну працю, яка необхідна для досягнення таких висот. Овни, як підлеглі, можуть створювати певні проблеми для своїх керівників, оскільки не завжди дотримуються робочої дисципліни і люблять свободу. Наскільки легко вони включаються у робочий процес, настільки швидко забувають про свої основні обов'язки. Проте у складних ситуаціях вони здатні проявити себе з найкращого боку, стаючи справжніми, працьовитими і винахідливими лідерами, здатними ефективно керувати кризовими ситуаціями. Овни мають тенденцію піддаватися імпульсам і керуватися емоціями. Вони швидко закохуються і спочатку вважають свого партнера ідеальним, але якщо зіткнуться з першою недосконалістю, відчувають обман і розчарування. Жінки, народжені під цим знаком, вражають своєю самостійністю, але їхнє прагнення до свободи іноді стає абсурдним. Ревнощі завжди тримають їх у напрузі. Вони не можуть пробачити своєму партнерові те, що самі допускають собі. Їхнє закохане ставлення можна було б порівняти з легковажністю, якби більшість їхніх романів не залишалися фантазією, яка не здійснюється. Чоловіки, що народжені під цим знаком, швидко захоплюються протилежною статтю і відчувають сильну пристрасть. Їхні романтичні відносини наповнені красою, але швидко припиняються через їхню егоїстичну природу. Партнерка овна повинна працювати день і ніч, щоб зберегти зацікавленість свого чоловіка до неї. Спільне життя овна з іншою людиною цього знаку завжди буде яскравим, але недостатньо стійким. Просто уявіть двох людей, які захоплюються одне одним, але й володіють надмірним самолюбством, яке не дає їм показати турботу про іншу половинку. Тому в таких відносинах вони швидко втомлюються.
Особи, народжені під знаком Овна, мають здатність розробляти геніальні стратегії, визначати одразу кілька цілей та складати успішний план їх досягнення. Проте є одна особливість, яка заважає їм отримувати бажане. Вони часто не завершують розпочате, переключаючись на нові справи. Це особливо помітно у довгострокових проектах, тому, незважаючи на сильну мотивацію та стійкий характер, вони можуть залишатися на місці. Для овнів життєво важливо привертати увагу і бути лідерами. Вони мають впливовий голос, вміють переконливо говорити, вміло задіючи свої знання. Представники цього знаку впевнені в собі і самодостатні. Вони не звертають уваги на думку інших стосовно свого бажання бути у центрі уваги. Іноді овни перебільшують своє лідерство в колективі і ставляться до людей як до фону, який підкреслює їхні чесноти, не звертаючи на них жодної уваги. Вони дуже самовпевнені і можуть говорити про себе занадто багато. Часто вони класифікують людей в загальні категорії, такі як погані і хороші, не вдаючись в деталі щодо їхньої суті. Овни можуть бути вкрай егоїстичними, не проявляючи цікавості до життя, перемог і проблем інших людей. Овни зазвичай найкраще сумісні з такими знаками зодіаку. Лев. Обидва знаки є енергійними, прагнуть до лідерства та впливу, тому вони можуть підтримувати одне одного в їхніх амбіціях. Стрілець. Вони поділяють спонтанність, любов до пригод і свободи, тому можуть створити емоційно насичені та захоплюючі стосунки. Близнюки. Обидва знаки мають високий рівень енергії та зацікавлені у різноманітності, що створює динамічну та стимулюючу атмосферу. Знаки зодіаку, які можуть викликати певні труднощі у відносинах з овном. Рак. Обидва знаки мають різні стилі вираження емоцій та потреби у безпеці, що може призводити до конфліктів та непорозумінь. Козеріг. Такий союз має різні підходи до досягнення цілей та управління часом, що може створювати напругу та невирішені проблеми. Риби. Така пара має різні енергії та потреби у самостійності, що може створювати дисбаланс у взаєминах. Такому чоловіку подобаються зміни, він не відмовляється від несподіваних пригод та спокус. Але коли він помічає навіть найменшу негативну рису у своїй обраниці, він миттєво втрачає будь-який інтерес і віддаляється. Овен відданий романтик, кохає наївно та безмежно, як дитина, адже він вірить у вічну любов. Його друга половинка для нього принцеса, і він готовий носити її на руках та засипати компліментами. Він не терпить сварок та істерик, вважаючи, що грубість і нахмурені брови припустимі лише для чоловіків.
Дівчина, що народилася під знаком Овна, здатна викликати чимало нервів через свою природу. Незважаючи на те, що на перший погляд вона виступає самовпевненою, непохитною і сильною, усередині вона є надзвичайно крихітною. Часом вона може здатися незнайомцям більш жорстокою, ніж є насправді. Виявити її приховану жіночність може тільки справжній коханий партнер. Люди, що мають справу з овнами, часто використовують їхню довірливість. Під своєю сталевою оболонкою вона приховує вразливу душу, яку дуже легко образити. Володіє цілим списком виразних якостей, що роблять її особливою. Дитина Овен життєрадісна та енергійна, завжди повна ентузіазму та готова до нових пригод. У неї нестримна активність та вроджений бадьорий настрій, який заряджає оточуючих. Дитина Овен не боїться братися за нові завдання та досліджувати невідомі сфери. Вона відважно подолає усі перешкоди і її не лякають ризики. У дітей, народжених під цим знаком, є природна харизма та здатність керувати іншими. Вона є природним лідером та має організаторські навички. Любить брати на себе відповідальність та ставити цілі для себе та інших. Дитина Овен має сильну волю та прагне до самостійності. Вона надає перевагу самостійно приймати рішення та діяти відповідно до своїх переконань. Вона полюбляє виділятися з натовпу і йти своїм шляхом. Жінки-овни. Емма Уотсон – британська акторка, відома роллю Герміони Грейнджер у серії фільмів «Гаррі Поттер». Кіра Найтлі – англійська акторка та модель, яка грала у відомій серії фільмів «Пірати Карибського моря». Крістен Стюарт – зірка епохальної саги «Сутінки». Джоан Кроуфорд – американська акторка німого і звукового кіно. Сара Джесіка Паркер – американська акторка, зірка серіалу «Секс у великому місті». Чоловіки-овни. Чарлі Чаплін – англійський та американський кіноактор і кінорежисер першої половини ХХ століття. Джекі Чан – гонконгський, китайський та американський кіноактор, режисер, продюсер, каскадер, сценарист і співак. Юен Макгрегор – шотландський актор, співак і режисер, лауреат премії Бафта. Квентін Тарантіно – актор, режисер і продюсер. Роберт Дауні-молодший – американський актор, відомий за роллю Залізної людини у фільмах кіно Всесвіту Марвел, продюсер і музикант.